І так, наступне у нас це іменовані числа. Перше завдання – заміни прості іменовані числа складеними іменованими. І є у нас зразок. Що ми можемо зробити? Ми повинні спочатку роздивитись, що є на зразку. На зразку у нас є, давайте звернемо увагу, сантиметри, і вони блакитним. Сантиметри блакитним, так. Що це означає? Що шістка тут у нас в сантиметрах сорок шість, це чотири десятки шість одиниць. Значить, ми просто замінюємо сорок шість, там, де можна розбити на дециметри і сантиметри, ми розбиваємо. Ще раз нагадую, один дециметр дорівнює десять сантиметрів. Відповідно, дивимось, сорок шість сантиметрів. сорок шість сантиметрів, сорок шість розбиваємо на суму розрядних доданків. сорок розбили і шість. Те, що десятки ми переводимо сорок сантиметрів у чотири дециметри, шість сантиметрів, відповідно, залишаємо. І працюючи таким чином, можна написати наступне. п'ятдесят чотири сантиметри. Це у нас зразок. Десятки виділили п'ятдесят сантиметрів плюс чотири сантиметри. п'ятдесят сантиметрів замінили на п'ять дециметрів і чотири сантиметри залишили. Наступне двадцять дев'ять сантиметрів. Десятки двадцять сантиметрів плюс дев'ять сантиметрів. два дециметри перетворилось із двадцяти сантиметрів і дев'ять сантиметрів. вісімдесят сім дециметрів. Це вісімдесят дециметрів, вже інші одиниці вимірювання, і сім плюс сім дециметрів. вісімдесят дециметрів ми можемо перевести в метри, тому що один метр – це десять дециметрів. Відповідно, вісім метрів, сім дециметрів. сорок чотири дециметри. сорок дециметрів плюс чотири дециметри. сорок дециметрів – це чотири метри і чотири дециметри. Все це завдання опрацьовано. <clears throat> Тепер ми, після того, як повторили величини, розкладання величин, перетворення одних іменованих величин на інші, ми можемо переходити до <clears throat> дій з величинами. шість дециметрів і додати тридцять сантиметрів. Ми не можемо дециметрів сантиметрами додавати, <clears throat> це не однакові величини. Тому ми перетворюємо без різниці або шість дециметрів в шістдесят сантиметрів, або тридцять сантиметрів в три дециметри, без різниці, але нам треба сантиметри з сантиметрами, дециметри з дециметрами. Доби, доба – це двадцять чотири години, день один, так, повний. Доби з до, діб і доби – це одне і те ж саме. Це чергування, кстати, зверніть увагу. Тиждень, доба, тиждень – це сім діб. Тому нам треба тиждень, чотири доби в тиждень не можемо перевести, <clears throat> значить тиждень перетворимо на добу. Відповідно, я хочу в дециметри все перевести. шість дециметрів, тридцять сантиметрів, три дециметри переводжу. Відповідно, дев'ять дециметрів. сім дециметрів мінус шістдесят сантиметрів. Теж сім дециметрів мінус шість дециметрів. Дорівнює один дециметр. <clears throat> один метр мінус сім дециметрів. один метр – це десять дециметрів. Мінус сім дециметрів. Відповідно, три дециметри відповідь. Щось стилус не дуже коректно працює, ну ладно. один метр плюс вісім дециметрів. Відповідно, це у нас десять дециметрів. Додати вісім дециметрів буде вісімнадцять дециметрів. Або один метр вісім дециметрів можна теж. <clears throat> Далі залишилось у нас місця нема, тому тут трошки витру. шість діб плюс двадцять чотири доби. Тут там доба, там доба. Тому шість діб плюс двадцять чотири доби. Звичайно, це буде тридцять діб. І один тиждень мінус чотири доби. Один тиждень – це сім діб, мінус чотири доби. три доби. Все. Ось так.